Вітаю, друзі! Ну що, зі своїми бажаннями треба бути дуже обережними. Адже на протязі 5 років я щомісяця, декілька разів на місяць вела розпаковочку продукції LR Health and Beauty. Але зараз, розвиваючи академію вже другий рік, потрохи відходиш від продуктової лінійки. І оці бажання більше працювати інтелектуально. І от зараз така ностальгія за цими коробочками, а через те, що фокус уваги, і от ми якраз на конференціях Академії мільйонерів проходимо код присутності, де ти відчуваєш власну присутність, на що ти більше звертаєш уваги, те й дає тобі результат. Відповідно, фокус уваги з продуктової лінійки LR Health and Beauty в мене переключився на таку освітній напрям. І от цих коробочок, адже клієнтів стає менше, хоча вони і залишаються і супроводжують деякі клієнти мене вже 5 років, але тим не менш, да, інтенсивність вона зменшується, бо в кожного клієнта є своя дотичність, свій прямий доступ до виробника, до власного кабінету, де він може робити замовлення. Тому насолоджуємося цим процесом і робимо розпаковочку у вересні 25-го року. Що ж ми тут обожнюємо, полюбляємо і дуже чекали. Оце все це збірне замовлення на трьох людей. Для мене, моєї мами і мого одного партнера. Це алоє з асаї, це нам, в нас вже алоє скінчилось, але зробило фокус уваги саме на колострум, тому алоє замовила собі одну пляшечку, наступну буду вже в жовтні, фінансово грамотно планувати на початку жовтня. Що робить цей алоє? Це алоє з суперфудом асаї, він саме з додаванням вітаміну С, магнію, цинку і міді. Дуже здорово при сонячній радіації діє, його ще називають літнім алоєм, але тим не менш, за рахунок того, що тут в складі суперфуд, він крутезно, ну, по класиці, що робить алоє, працює з кишково-шлунковим трактом, плюс насичує організм вітамінами, мінералами, а це ще амінокислотами, да, ще, і через наявність суперфуду асаї ще додатково збагачений певними харчовими вітамінами. Да? Ми знаємо, що в самому алої біля 200, да, науково доведених 150 плюс доводять до 200 корисних речовин, які необхідні нашому організму. А отут ще збільшена є добова норма, от по вітаміну С 111% добової норми, по магнію 74%, по цинку 110% і по міді 34%. Да? Це саме розраховується, якщо пити, ну, от, як рекомендують, да, дорослу норму. Далі, алоє з кропивою – це класика, збагачена ще додатково вітаміном С і екстрактом кропиви. І направлені, отут це для мами, три пляшечки в наборі зараз на акції, і направлені вони на покращення саме фокусного серцево-судинної системи. Адже доведено науково, що кропива, вона робить більш еластичними, пружніми судини. За рахунок цього швиденько працює алоє з нашими кровоносною системою, структурою крові. Можете в інтернеті пошукати відео, як воно впливає на нормальну консистенцію крові, оці кров'яні тільця, як вони рівномірно починають працювати і злагоджено дуже. От якраз кропива разом з алоє, ми знаємо, що алоє збагачено великою кількістю корисних речовин, допомагає кропиві робити свою позитивну справу. І я дуже-дуже вдячна за ці продукти, бо в мами була нюанси з тиском, а тиск – це серцево-судинна система, і завдяки комплексу, в тому числі алоє кропиви, ми забули, що таке міряти тиск і що таке тонометр. І слава Богу, вже <laughs> п'ятий рік я відчуваю, як донька, як дитина себе захищеною, коли мама почуває себе дуже добре. У нас MindMaster. MindMaster – це неймовірний продукт для нервової системи, саме для нашої когнітивної функції. За рахунок переважання вітамінів групи Б і додаткових вітаміну Е, пантетин, залізо, селен і інших компонентів, алоє MindMaster дуже крутезно відновлює нашу систему нервову. Хоча кажуть, що нерви не відновлюються, але все, що пов'язано з нервами, судинами, головним мозком, то якраз разом з алоє, з додаванням певних корисних речовин, в даному випадку червоний з додаванням винограду, зелений з додаванням зеленого чаю і певним компонентам, які поліпшують діяльність мозку, так щоб і на відпочинок, і навпаки на надання енергії, то якраз MindMaster здорово працює. Замічено, що він крутезно знімає спазми. Особливо перевірено вже скільки разів в моїй родині, адже ми вже 5 років користуємося цим продуктом, я в нього дуже вірю, я бачу результати на своїх дітях, а діти, вони дуже часто раніше в мене хворіли, і зараз, якщо що, я знаю, що якою продукцією, в якій послідовності, в якій пропорції треба збільшити, зменшити для того, щоб отримати результат. І, наприклад, якщо є температура зі спазмом, коли холодні кінцівки, то MindMaster діє на протязі 10 хвилин, коли температура починає нормалізувати, спазм йде, да, і кінцівки тепліють. Без MindMaster, да, і без продукції LR для мене то був жах жахіття, коли викликали швидку допомогу, да, і такі далі іти на тиждень до інфекційної лікарні, да, і все інше, яке зараз, знаючи, що є, що можна комбінувати з продуктовою лінійки LR, ти знаєш, що воно корисне, безпечне і дуже добре працює. І от якраз в допомогу ще колострум, це Моя вже <laughs> продуктова лінійка, коли є діти, коли є садочок, коли є школа. Колострум – це натуральне молозиво корів при народженні телятка, да, і залишок оформлюється для нас, що ми могли дітям або нам, дорослим, підняти імунітет зразу, коли ми починаємо хворіти, да, або в процесі. Колострум також рекомендують при хронічних певних хворобах, коли в нас імунітет або занадто низький, або занадто високий, і певні аутоімунні хвороби з'являються. Ну, слава Богу, що ми разом з продуктовою лінійкою LR вивчаємо, як працює наш організм, що йому необхідно, в якій пропорції допомогти. Тому от колострум якраз дуже крутезна допомога в роботі з імунітетом, причому організм сам налагоджує. Да? Наша матінка природа потурбувалась про те, щоб ми знали, що працює з нашим імунітетом. Далі пінка. Пінка для вмивання, не повірите, 6 пляшечок замовила клієнтка, адже в неї є декілька улюблених продуктів з LR Health and Beauty. От 6 пляшечок вона собі з донькою замовила, бо каже, пінка для вмивання просто неймовірна. Ну і я собі теж замовила, бо в мене вже закінчується. Я як почала використовувати декоративну косметику LR Health and Beauty, пінка стала моїм незамінним компонентом для змивання з себе декоративної косметики. Дуже класно працює, дуже м'яко на обличчя, і ну, це просто задоволення. Хто вмивається, користується косметикою, то спробуйте, і ви дуже будете приємно вражені, як вона працює. І ще в нас нова серія оновлена алоє кремчик день-ніч. Це для моєї мами, ферментовані. Десь рік по тому компанія оновила свою версію кремчиків, доглядових кремчиків за обличчям, поєднуючи звичну формулу з ферментованою. Ферментованою – це окислена, яка вже готова до вживання, да, от ферментована кисла капуста, як приклад, щоб було зрозуміло. І от якраз науково доведено, що поєднання звичних компонентів з ферментованими робить на 30-40% більше якіснішого догляду. Тому от якраз вперше беремо, до цього користувались класичною версією, зараз пробуємо ферментовану, впевнена, мамі буде дуже до вподоби. Так що продукція LR Health and Beauty – це та крутезна, багатокомпонентна серія, яка і для здоров'я, і для зовнішнього нашого вигляду, і недаремно компанія так і називається LR «Здоров'я і краса». В нас в Академії мільйонерів ми ще розглядаємо її з фінансової точки зору, бо маркетингову винагороду компанія сплачує власним дистриб'юторам, споживачам і людям, які лояльні клієнти і з задоволенням діляться своєю радістю споживання цієї продукції. Ну і я, як ректор Академії мільйонерів, насолоджуюсь, коли отримую посилочки, коли можу дарувати користь собі, своїм рідним, своїм улюбленим клієнтам. От, якщо вам Хочеться доглянути за собою, да, в такому природньому варіанті, або хочеться оздоровитись, омолодитись натуральними засобами, то якраз це до мене, пишіть, дзвоніть, я вам обов'язково порекомендую. А якщо я буду некомпетентна, то я знайду фахівців, які зможуть підібрати вам просто таку лялечку з продуктової лінійки LR Health and Beauty. До зустрічі, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал і доєднуйтесь до Академії Мільйонерів.